Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай, і ми знову з вами тут, в Бібіці, для того, щоб їхати і дивитися на нові місцини. Сьогодні їдемо в контактний зоопарк на vdng, там, де є альпаки, тому що дуже хочеться на них подивитись. Їду я не один, зі мною супердружина та там суперсин на прізвисько дабл ді ем сі. Поїдемо, подивимося, що там. Погода не дуже е, спекотна. двадцять градусів з половиною у нас показує наш автомобіль. Трошки похмуро.
Back better than last, yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruises, scarred. I had to learn how to think with my head and my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art.
Приїхали на vdng, але заїхали з окружної дороги, з кільцевої, да? І зараз їдемо, шукаємо цей контактний зоопарк. Начебто він взагалі біля центрального входу з лівої сторони, тому треба об'їхати всередині весь vdng, а, і там вже шукати місце для парковки. Благо їх тут багато. А, п'ятдесят гривень одна година перебування на vdng коштує. Тому беріть це до уваги. Ну що, вивантажилося. Всі на місці, йдемо шукати альпак. vdng. Так, ну що, приїхали на vdng, йдемо шукати тваринок, в тому числі і альпак. Ми заради них сюди їхали. Можливо, навіть будемо до них доторкатись, тому що це контактний зоопарк.
Let's go. Yo, I'm like an addict, do I
Два стаканчика їжі за сімдесят гривень. Пошли годувати. Не, ну ти самий модний тут, да? Привіт.
Shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder.
Даня, як тобі вообще тут все? Ну таке, да?
Я тільки прокинувся, нічого не розумію.
Не фонтан. Даня, скажи, Даня.
Він знає тільки одне слово. Привіт!
Аня, як тобі тут?
Ой, тут багато так тваринок, що очі розбігаються. Я взагалі не дуже люблю контактні зоопарки.
Але, здається, вони тут не ображаються, да?
Я не знаю. <laughs> Чесно, не знаю.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
Я думала завжди, що лама і альпака – це одне й те саме. А виявляється, nope.
А от эта козочка.
По-моєму, вона вже отримувала свою їжу. Ти дивись, щоб вона зараз не злізла там.
Не знаю. Цікава інформація. Разом з ламою живе козочка Тотошка. А чому вона там живе? Тому що цю козочку всі ображають інші козочки, а лама не ображає.
О, боже мій.
Let's go.
Порівнюєш, схоже чи ні?
Ну що, друзі, подивилися ми на альпак, на лам. Контактний зоопарк непоганий, ціни демократичні, можна погодувати всіх цих тваринок, це дуже мило, дуже приємно, і вони такі веселі і такі е, комунікабельні, да, я не знаю, як це сказати, але одна коза на, майже з'їла нашу пелюшку, тому що ми відвернулися, а вона почала їсти. Так, ну що, друзі, е, показали ми Дані контактний зоопарк на vdng. Багато там звірюшек, багато там е, альпак, десять альпак, нам сказали так.
І одна новонароджена альпака, коли, яка народилась під час повномасштабного вторгнення.
Угу. Дядька там такий приємний ходить, е, і він все розказує, розказав про цю козочку, яку всі ображали, тому вона тепер е, з, не з альпакою, а з ким?
Ламою.
З ламою тепер живе. І взагалі там так якось так приємно, багато дітей, всі годують цих звіряток, звірятки начебто щасливі, тому що е, вони просто е, головні герої тієї локації, всі до них е, хочуть потрапити, всі їх годують, всі їх гладять. Ну не знаю, якось це мімімішно, хоча, звісно, зоопарки це погано, якщо здорових і е, ну, здорових звіряток тримають в неволі, це погано. Якщо їх вихаджують, якщо е, вони вже не можуть жити в неволі, то це, ну, звісно, так має бути. В принципі, на Олексі можна того ж лемура і єнота купити, тому я думаю, що це просто вже, е, ну, така, вони не дикі і, скоріш за все, вони вже були виведені в неволі. І е, жити на волі вони, скоріш за все, вже не зможуть. Тому так, якщо у вас є бажання прийти, потіскатися з ними, пообніматись, погодувати, то на vdng вас чекають е, ці неймовірні звірятка.
Коротше, стоїмо, ми роздивляємося козочок. І тут, коротше, якась жіночка кричить нам: обережно, обережно. А там, типу, ж вузькі такі проходики. З одного боку ми тут стояли, дивилися на козочок, а з другого боку лама вилізла на загородку передніми своїми лапами, тупо стала така, типу, коленками на загородку і просто нависла над нами, як жирафа. Коротше, ну, трошки було стрьомно, ну, бо з дитиною ти ж, і, коротше. А друга козочка тим часом, поки ми дивилися на цей entertainment від лами, е, з'їла нашу пелюшку. Ну, не з'їла, але почала її їсти. Коротше, і ми такі з одного боку, там лама, там козочка. Коротше, було цікаво.